Доброго дня. Їздили в ліс, збирали пилок у бджіл для того, щоб готувати їм білкові пиріжечки. От зібрали 30 кг. Пасіка наша заточена на пилок, то, що вам потрібно аграріям. Бачите, колір жовтий, чорний, оранжевий, синій. І ось це ж пилок різних культур. Це те, що бджола носить з природи. Нам воно супер, на пиріжки супер. Але вам, аграріям, таке не підходить. Вам потрібно запилення. Потрібно, щоб був одного кольору і багато такого пилка носили. От коли бджоли перемішують його на полі, ото є запилення. А коли ви їм даєте свободу, приїжджає пасіка за медом. За медом вони і пилку мало носять, і вони носять з природи. Вони несуть собі таке. То для вас це не запилення, це ілюзія. І я хочу з вами, з аграріями, спілкуватися, щоб ви розуміли специфіку якісного промислового запилення, і щоб у вас був гарний урожай, і ви заробляли мільйони, а не просто тешили себе, що зекономили 20 гривень в день на запиленні, а на самому ділі купили собі якусь ілюзію. Тому пасіка Діонісія, запрошую до діалогу.